Ти знаєш, коли ми втрачаємо когось настільки рідного, як мама, наше серце проходить через кілька важких етапів. Вони не завжди йдуть один за одним, іноді повертаються, але це природній процес. Спочатку приходить шок. Це такий стан, коли ти не можеш повірити, що це сталося. Все здається нереальним. Ти наче дивишся на своє життя збоку і не до кінця усвідомлюєш, що вона більше не поруч. У ці моменти ми просто існуємо, намагаючись зібрати себе докупи. Потім з'являється заперечення. Це коли ти думаєш: ні, це не могло статися, вона ж була така сильна, ще зовсім молода.